Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте червня, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі інформаційний день починається з програми «Зарубіжжя». Програми про події і новини у світі, які стосуються України, як про це повідомляли і повідомляють авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Темою номер один, яку обговорюють, про яку пишуть, про яку, яку показують, це візит президента Росії Путіна до Північної Кореї, зустріч з Кім Чен Іном і те, що вони там підписали, про що вони домовляються, які це будуть наслідки, і, зокрема, це стосується безпосередньо України. Отже, давайте подивимося, як про це повідомляють впливові іноземні ЗМІ, а також про інші події і новини, які стосуються України. Associated Press. Росія та Північна Корея підписали угоду про партнерство, пообіцявши тісніші стосунки в міру поглиблення суперництва із Заходом. Путін і лідер Північної Кореї Кім Чен Ин підписали під час саміту у Пхеньяні угоду про всеосяжне стратегічне партнерство, намагаючись розширити економічну та військову співпрацю та зміцнити єдиний фронт проти Вашингтона. Так от пише Associated Press. Ну, що візит Путіна відбувається на тлі зростання занепокоєння з приводу домовленості про озброєння, згідно якого Північна Корея надає Росії вкрай необхідну амуніцію для війни Москви в Україні в обмін на економічну допомогу та передачу технологій, які можуть посилити загрозу, яку становить ядерна зброя та ракетна програма Кім Чен Ина, зауважує Associated Press. Виступаючи на початку переговорів у середу, Путін подякував Кіму за підтримку Північної Кореї його війни в Україні, що є частиною, за його словами, боротьби проти імперіалістичної гегемоністської політики США та їх сателітів проти Російської Федерації. Ну, точно, як свій час говорили в Радянському Союзі про гегемоністичну, імперіалістичну політику США. The Washington Post. Глава Північної Кореї Кім Чен Ин заявляє про повну підтримку російської війни в Україні. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин запевнив президента Росії Володимира Путіна, пише The Washington Post, повній підтримці та солідарності з російським урядом, армією та народом у війні в Україні, коли обидва лідери почали переговори в Пхеньяні, сповнені закликів щодо їх супер-пупер дружби. Ну, десь так. Вашингтон та його союзники стверджують, що Північна Корея, яка вважається, як вважається, має великий запас застарілих артилерійських снарядів і ракет, сумісних із радянськими та російськими системами озброєнь, та надсилає Росії боєприпаси для використання у війні проти України, пише The Washington Post. Ну і, зокрема, Державний департамент у вівторок заявив, що Північна Корея незаконно передала десятки балістичних ракет і понад одинадцять тисяч контейнерів з боєприпасами для допомоги Росії у війні проти України.
The New York Times. Путін і Кім Чен Ин, автократи, яких зблизила війна, зустрілися в Пхеньяні. Президент Росії Володимир Путін у середу зустрівся з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном під час свого першого візиту до України майже за чверть століття, коли обидва автократи пообіцяли створити спільний фронт проти Сполучених Штатів держави, та вони хочуть поглибити двосторонні зв'язки, які б, які побоюється Вашингтон, бо це включає в себе торгівлю зброєю, ну я думаю, що і не тільки. Тобто ми бачимо, що ну, американські ЗМІ це на перших сторінках от всі ці е, матеріали щодо візита Путіна до Північної Кореї. Reuters. Путіна розкішно вітають у Північній Кореї з обіцянками підтримки. Ну, Reuters пише про те, що там е, були банери великі з портретами, діти стояли з кульками, знову ж з прапорами, що дуже пишно зустрічали, що там вночі прилетів в два сорок п'ять ранку за місцевим часом в середу Путін. Його зустрічав з червоною доріжкою Кім Чен Ин, тобто дуже розкішно його зустрічають, і про це якраз повідомляє Reuters. The Guardian. Президент Росії Володимир Путін і лідер Північної Кореї Кім Чен Ин підписали угоду про всеосяжне стратегічне партнерство. Ну, пише про те, що вони там за повідомленням ТАСС спілкувались дві години замість там одної години. Про те, що ця угода, ну, цей договір про всеосяжне партнерство стратегічне замінить договори тисяча дев'ятсот шістдесят першого і дві тисячі, дві тисячі першого років. І помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков заявив, що це не пов'язано з глибокою, що це пов'язано з глибокою еволюцією геополітичної ситуації у світі, тобто, що геополітична ситуація змінюється, тому треба було прийняти такий документ, хоча він зазначив, що це ніби ні проти кого не направлено, а тільки для того, щоб був мир в північно-східному регіоні Азії, як сказав помічник президента Ушаков. Тобто все, що вони роблять, це просто, на їх думку, пов'язано з зміною геополітичної ситуації. Ну, звичайно, Росія почала війну, і геополітична ситуація після Другої світової війни, зокрема в Європі, точно кардинально змінилася. The Telegraph. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин пообіцяв Володимиру Путіну повну підтримку війни Росії в Україні. Ну і те, що Путін прибув, і вони там підписали, тобто про це всі пишуть. Я просто хочу, щоб ви бачили, як це висвітлюють впливові авторитетні іноземні ЗМІ. Le Monde. Пекін звинувачує Вашингтон у поширенні неправдивої інформації про підтримку Росії. Ну, мова йде про те, що там і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг говорив про це, тепер Ентоні Блінкен на спільній конференції з Столтенбергом про це сказав. Ну, і вчора, і сьогодні на брифінгу речник Міністерства закордонних справ Китаю Лін Цянь, на це була реакція з боку ем зе ес Китаю, що Китай, ну, він нейтральний, він нікому не поставляє летальної зброї і так далі, тому подібне.
Ну, але то таке, бо насправді, ну, зокрема, було сказано, що близько сімдесят відсотків верстатів, імпортованих Росією, походять з Китаю, і дев'яносто відсотків мікроелектроніки. Це дозволяє Росії утримувати цю військову промислову базу, підтримувати військову машину і підтримувати війну. Отак от на цій прес-конференції було і заявлено. Тому насправді дійсно вони поставляють. Хоча, можливо, на безпосередньо напряму зброю і ні. Але то поки що їх на цьому не зловили. Сподіваюся, що не поставляють. Французька Ле Фігаро. Поставки зброї і припинення вогню. Палестинська держава. Компроміси нового народного фронту для війни в Україні та Газі. Ну, Ле Фігаро написало про е, вибори, які зараз фактично виборча кампанія. Буде перший тур виборів в парламент французький тридцятого червня, другий тур сьомого липня. Ми знаємо, що там є і Національне об'єднання, така ультраправа партія, яка симпатизує Росії. Тепер ліві об'єдналися в новий оцей народний фронт, і вони також мають шанси пройти до влади. Ну і, зокрема, пишеться про те, що якщо вони прийдуть до влади, що буде. Ну і два матеріали, от я вам хочу якраз і про них розповісти. Ну, перший стосується оцього нового народного фронту лівих, так, і, зокрема, мова йде про те, що, ну, пише Ле Фігаро, що Україна, як і Ізраїль, і Газа, безпосередньо можуть постраждати від результатів виборів. Що розпуск от Національної асамблеї, так, ймовірно, назавжди змінить політичний ландшафт зараз у Франції. Якщо ліві прийдуть до влади, в цей новий народний фронт, Макрон змушений буде призначити його представника прем'єр-міністром, тобто тоді їхня програма якраз і буде втілюватися в життя, і це, ну, певною мірою, як кажуть, від цього можуть мати проблеми і Україна, і Ізраїль, і оця війна на Близькому Сході, і в Україні. Інший матеріал Фігаро пише про те, що Росія сподівається на перемогу національного цього об'єднання. Е, але там все-таки також пишуть, що і в Москві розуміють, що навряд чи буде кардинальна зміна ситуації щодо підтримки України. Як би там не було, але дійсно ці вибори у Франції вони можуть, ну, суттєво вплинути не тільки на ситуацію із підтримкою в Франції. Сподіваюся, що поки Макрон президент, він цього не дозволить, але це також може мати певні наслідки і для Європи загалом. Про це в Європі також говорять і пишуть. Süddeutsche Zeitung. Тепер Швейцарія хоче дозволити експорт зброї в Україну. Цікавий насправді матеріал, що Швейцарія, яка, ну, раніше фактично відмовляла реекспорт зброї різним країнам, от зараз, згідно з повідомленням засобів масової інформації, Комісія з політики безпеки Національної ради проголосувала незначною більшістю за нову постанову в законі про військові матеріали, яка раніше забороняла такий експорт. Зараз вона вносить цей проект до парламенту. Ну, сподіваюся, що воно буде прийнято і так чи інакше це також буде нам допомагати.
Тагесшпігель. Федеральний міністр фінансів Крістіан Лінднер закликає до більш відкритої комунікації федерального уряду щодо політики України у Східній Німеччині. Ну, він говорить, що ненадання підтримки Україні може розділити і Європейський Союз, і НАТО. Ну і, зокрема, йдеться, от як він тут сказав в газеті Райнішен Пост, так, до речі, в середу сьогодні випуск вийшов, що мова йдеться не йде про, не лише про допомогу Україні в захисті від Росії постачанням зброї, допомоги біженцям та економічного розвитку, але й про інтереси Німеччини. І тут достатньо, на мою думку, абсолютно правильна і така доречна, ну, його заява, от цитата. Що якщо Україна впаде, Німеччина повинна буде прийняти і опікуватися кількома мільйонами біженців з України. Це було б у багато разів дорожче, ніж нинішня допомога, яку ми надаємо. Тому я сподіваюся, що вони будуть трохи більше допомоги надавати, щоб Україна точно не впала. Вона і не впаде. Ель Мундо, іспанська. Кім Чен Ин розкочує червону дорожку до Путіна. Ну, і дякує йому за непохитну, а Путін дякує йому за непохитну підтримку в Україні. Ну і по вулиці Пхеньяна купаються в російських прапорах, великих портретах Володимира Путіна. Дружба між Північною Кореєю і Росією вічна, можна прочитати на різних банерах і плакатах. Ну, це хто жив в Радянському Союзі, їм, їм це все знайомо. Італійська Ля Републіка. Ну, зокрема, мова йде тут цікаве, на мою думку, в Ля Републіці заява, заява е, представника Італії в ООН, так, на засіданні Ради безпеки ООН, що наше звернення до всіх держав-членів ООН таке: не обманюйте себе фальшивими наративами, які вплутають мир із капітуляцією, або наративами, які штучно протиставляють Захід проти Сходу чи Півдня. Результати цього конфлікту, мова йде про війну в Україні, та доля системи правила, засновані на статуті ООН, чітко переплітаються. Ми не воюємо ні з Росією, ні з російським народом, але ми сповнені рішучості продовжувати протидіяти російській політиці відвертого порушення принципів статуту ООН, додав посол Італії в ООН. Ну, це, в принципі, добре, що і таке він говорить. Ну і італійська Ля Стампа, щоб ми розуміли, чому так довго і багато я вам говорив сьогодні про візит Путіна. Ну, насправді не я говорив про візит Путіна у ка ен де ер і зустріч з Кім Чен Іном. Тут е, це, про це пишуть і говорять, я думаю, що будуть це робити впливові авторитетні іноземні ЗМІ. Ну і, зокрема, італійська Ля Стампа про зброю, яку Пхеньян постачає Москві. Ну, зокрема, мова йде от про ці одинадцять тисяч контейнерів, так, як пишуть, що загальна кількість боєприпасів, ну, була в п'ять мільйонів штук. І, зокрема, Ля Стампа нагадує, що європейці пообіцяли Києву мільйон штук до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, але там е, згадують і ці паузу у Конгресі. Тобто ми бачимо один мільйон, так, боєприпасів в Україні і п'ять мільйонів, які ніби вже все-таки от Корея е, для Росії, Північна Корея, безумовно. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою і корисною, і ви прокоментуєте, Кому сподобалось, поставити вподобайки, і хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. У будь-якому випадку, все буде Україна!